Так, Запоріжжя по днях з 21 по 27.11.2022 подивилася. Карта, яка вийшла сама і каже про те, що місто на наступному тижні все ще залишається в підвислому стані. Тобто, от як перебували ми в стані, в такому стані ми і перебуваємо. Як повторюється, розумієте, як повторюється. Показують на понеділок, кажуть так, на понеділок є напад, угу, є обстріл. На понеділок є напад, ракетний обстріл. На вівторок нам кажуть про те, щоб ми під час тривог все ж таки ховалися в укриття, закривалися. Середа більш-менш спокійно. Четверг можуть бути якісь розочарування із-за того, що може произойти в районі води, там, де є мост, там, де є мост. П'ятниця більш-менш повинно бути спокійно, субота може бути спокійно, і неділя показує, в неділю вогонь на землі. Показують вогонь на землі. Або від прильоту, або від збитої ракети може бути вогонь на землі. Так, Запоріжжя. Да, треба буде, щось буде біля води. Щось буде біля води неприємне, погане, там, де мост, там, де вода. Угу. І вогонь. І вогонь. Від воєнних дій. Від воєнних дій. Так що будьте обережні на наступному тижні, будьте уважні.